Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Можемо зробити певний підсумок того, що вже знаємо про телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Поки що анонсую вам так трішки, інформації небагато, але є про що поговорити. Тож давайте продовжимо і будемо говорити вже дійсно про те, що стало відомо станом на цю хвилину. Будемо впродовж 2 годин тримати руку на пульсі і, звісно, говорити про ті новини, які з'являться. Але поки що маємо подібну інформацію. От завершилася, як пишуть, розмова Трампа і Путіна. Про це повідомляє Білий дім. Вона тривала близько 1,5 години. Але цю інформацію нам кажуть, умовно кажучи, з американської сторони. У Росії стверджують, що розмова тривала майже 2,5 години. І, як пишуть, можливо, ця розмова стала найтривалішою в історії телефонних переговорів президентів Росії та Сполучених Штатів. Також, що відомо ще? Видання Sky News нам пише наступне: Європа має бути за столом переговорів, і все, що стосується безпеки Європи, має вирішуватися спільно з Європою. Це заява нашого президента вже після дзвінка Трампа і Путіна, який вже завершився. Про це повідомляє Sky News. Також Білий дім каже, що незабаром вони оприлюднять заяву за підсумками телефонної розмови Трампа і Путіна. До речі, щодо цієї інформації, ми з вами тут можемо одразу підмітити, що до цього казали, як тільки розмова завершиться, Трамп одразу ж вийде на прес-конференцію, на брифінг і, в принципі, заявить те, про що було сказано. Чому ми побачили цю розбіжність? Ну, як мінімум, ми можемо припустити, що Трамп очікував, що розмова піде, ну, умовно кажучи, по його якомусь плану, який вже був узгоджений. А я вам нагадую, що такі розмови просто так не відбуваються, тобто вони не зідзвонюються для того, аби дізнатися, як він, один з них, думає щодо Криму, думає про санкції. Ні, скоріше за все, переговорні групи вже поговорили до цього дзвінка. І, відповідно, цей дзвінок є такою формальною узгодженою позицією того, що вже було узгоджено. Тож, що могло піти не так? Можливо, Путін відхилився трошки від цього вже устаткованого плану. Якщо це відхилення зі сторони Росії було занадто великим, то, відповідно, Сполученим Штатам у вигляді Трампа треба це обмізковувати, продумувати, переварювати і якось реагувати. Якщо, ну, умовно кажучи, нічого такого серйозного там відхилення від якогось їхнього плану не відбулося, від плану Трампа, то, відповідно, можливо, Трамп зараз зробив собі такий зазор в часі для того, аби все ж таки все це красиво упакувати і дати публіці. Також, що кажуть, ми спробуємо все ж таки дізнатись про зміст цієї розмови, яка вона була, для кого яка, і попередні заяви, вони для нас не дуже то й втішні. Російські телеграм-канали, проросійські телеграм-канали, вони кажуть про те, що для них там все було дуже добре, навіть деякі російські політики про це сказали. Але видання CNN з посиланням, знову ж таки, на російське якесь обізнане джерело, каже, що розмова Трампа і Путіна пройшла дуже добре. Також, як каже Reuters, під час розмови писали таке, це саме було під час розмови, що Трамп і Путін ведуть телефонну розмову вже близько години і все йде добре. Тобто, знаєте, оця історія про те, що все йде добре, вона як мінімум двічі, ну, станом на цю хвилину, вона двічі підтвердилася. Але що таке добре в розумінні Сполучених Штатів і Путіна? Це, напевно, щось, що для нас не дуже добре, а для них добре. Тут певний баланс треба внести, тому що позиція Трампа завжди була така, що він балансує і що поступок серйозних не буде. Він постійно казав, що якщо ми там говоримо умовно, що у України немає карт, то і у Путіна, і у Росії теж карт немає. І я знову ж таки хочу зауважити, що саме на цій ноті, скоріше за все, велись будь-які перемовини в цьому діалозі. Так, друзі, ще оперативно інформація оновлена. Так от, що стало відомо? Путін повідомив Трампу, що в середу Росія і Україна проведуть обмін полоненими за формулою 175 на 175. Про це повідомляє Кремль. Саме подібні обміни вже відбувалися, тож теж можемо підкреслити цей факт. Про що ще кажуть? Путін заявив про готовність до спільного з американськими партнерами опрацювання можливих шляхів врегулювання війни. Ну тут взагалі дуже дивна заява, що значить можливих шляхів врегулювання війни. До тебе подзвонили з конкретною умовою припинення війни. Знову ж таки, повертаємося до конструкції, де Путін завжди хоче зробити, знаєте, таку маніпуляцію, якось заманити, а потім ухилитися. Ну, от використовує всі оті свої прийомчики, які він в своїй, умовно кажучи, спортивній кар'єрі здобув. А ті прийомчики, ну, не можемо їх називати підступними, але щось так близько до того. Так, що ще говорять? Путін заявив Трампу про бажання мирно завершити війну.
Також пишуть, Путін, Трамп продовжать обмін думками щодо України та домовилися про подальші контакти, повідомили у Кремлі. Також заявили, що президенти продовжили відвертий діалог щодо ситуації навколо України. Путін також повідомив Трампу про запланований обмін. Так, це вже було. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ і України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і дав таку команду військовим. Так, ну окей, це вже щось суттєве. Суттєве в якому сенсі? Ну, по-перше, скоріш за все, американці очікували, що російська сторона повністю піде на заморозку, назвемо це так, на припинення вогню на 30 днів. Російська сторона частково пішла на це, ну, як знову ж таки російська сторона і заявляє, частково пішла на це, але в питанні виключно відмовилися від ударів по енергетичній інфраструктурі. Знову ж таки, ми це дуже легко зможемо з вами перевірити сьогодні вночі, наскільки міцне це буде слово, наскільки Трампа не розвів Путін в цьому питанні. Ну і чому от тепер ми можемо з вами зрозуміти, чому ми чули постійні оці повідомлення про те, що розмова Трампа і Путіна йде дуже добре. Ну, тому що Трамп почув дві важливі для себе речі. Певний крок деескалації у вигляді відмови Росії бити по енергетичній інфраструктурі та обмін полоненими по формулі 175 на 175. Ось, напевно, це і було таке ключове, від чого відштовхувався Трамп. І, ну, знову ж таки, треба ще почути позицію Трампа, тому що вірити російським джерелам – це, м'яко кажучи, собі не довіряти. І, ну, точніше, вірити їм не можна, тільки можна довіряти собі. От так ми сформулюємо це речення. Так, що ще? Йдуть різні заяви, друзі, одну секунду. Треба все це опрацювати. Знову ж таки, поки що ми з вами бачимо окрему історію з тим, що виходять чисельні російські заяви. В базовій конструкції повинні були бути заяви з боку американців. Саме так заявлялося, але ні. Американці взяли певну паузу, хоча ця пауза, ну, така умовна, але я думаю, що сьогодні вночі ми зможемо почути і позицію Трампа, а можливо і раніше, тому що вони ж зараз побачать, що росіяни задіяли оцю інформаційну, скажімо так, гру. Вони постійно грають з тим, щоб первіше, швидше донести інформацію.
Так, ну окей, ми з вами зможемо це все просто проаналізувати і дати свою оцінку тому, що відбувається. Так, як заявляє Кремль, Росія і Сполучені Штати зроблять експериментальні групи по мирному врегулюванню в Україні. До речі, це перекликається з тим, що ми чули напередодні в питанні миротворчого контингенту, де ця відповідальність покладалась виключно на Європу. Цю відповідальність покладав саме Трамп на Європу. І за день до цього, до цієї розмови, напередодні ми бачили з вами розмову Трампа і прем'єра Великобританії. А ще до цього голова МЗС Великобританії сказав про те, що вони готові відправляти миротворчий контингент, але з підтримкою Сполучених Штатів. І зараз ми бачимо, що Кремль говорить про те, що Росія і Сполучені Штати зроблять якусь експериментальну групу. Чи мова тут йде про миротворців чи ні, питання залишається відкритим, але мирне врегулювання, ну, скоріш за все, воно розуміється саме так, що це може бути якісь, умовно кажучи, війська з тої, з іншої сторони.